Не менш важливе питання, коли це стосується родичів, які зараз живуть. Ми поговорили з вами про рід, да, в минулому відео, що рід треба там підтримувати. В общем, можете подивитись відео. Це стосується більше тих людей, яких вже нема. Тобто, коли вони переходять в вимір, відходять від фізичного тіла, тому їм не вдається вже щось змінити. Життя душа вибрала собі, але вона поки жила, фізичне тіло, давало якісь блоки, установки, і получалось, що людина в фізичному тілі могла зовсім інші прожити програми, і не так, як душа її там собі напланувала. А от коли вона переходить в стан душі, вона розуміє, скільки помилок там людина зробила, і вона хоче тепер через живу людину в своєму роду вирішити ці питання. Це минуле відео. Тепер давайте поговоримо про людей, які з нами зараз проживають. Це можуть бути батьки, родичі, свекри, свекруха, тьощі, двоюрідні родичі. І при всьому при тому, що всі зараз кажуть, що багато кажуть, що рід треба поєднувати, все. Хорошо, ви от мудрець в своєму роду, да, в поколінні, вас вибрали там для місії якоїсь, але вас ненавидять. От тупо ви їм не подобаєтесь. І взагалі вони готові глотки друг другу перегризти, але є цінність, яка нав'язана. Да? Я не кажу, що треба роз'єднувати. Багато книжок і про рід, і наші українські книжки про рід дуже цікаві, там пишуть про те, що треба поєднувати. Але ж вибачте, якщо погляди ваші зовсім інші з тими людьми, які називають себе з вами родичами. Ми обирали, наша душа обирала людей, з якими вона піде в цей рід, для того, щоб для себе, іменно для себе, не тільки для всіх живих людей. Ви вибирали для своєї душі рід, який буде вам ваші програми закривати і там ваші гештальти, да, якби завершати. Але не факт, що ці люди будуть вам близькі по духу. Тобто ці люди можуть бути з поганими установками, які не з'єднуються з вашими вченнями, навчаннями. Вони можуть висміювати, вони можуть і клясти, і проклинати. І багато таких людей, які типа родичі, да, кровні, або там двоюрідні сестри, брати. Але ви не можете з ними спілкуватись. Зараз ця тема актуальна, тому що багато живуть по різні сторони забору. Ви розумієте, про що я, да?
Може бути навіть брат, допустим, вбив брата. Ви будете з ними спілкуватись? Ви готові цих людей? Хорошо, ви там простили все в міру своєї можливості, духовності. Ви будете з ними спілкуватись? Або вам в лице прям кажуть, що вас там проклинають. Ви готові з цими людьми поєднувати своє життя, тому що вам нав'язав хтось те, що ви повинні в роду спілкуватись з усіма? Ні. Ви повинні тільки по душі спілкуватись з тими людьми, які вас підтримують, яких ви хочете підтримати, які до вас з любов'ю і ви до них з любов'ю. Тобто, якщо людина напряму або не напряму, і ви це чітко відчуваєте, вас не переварює, то нащо себе нав'язувати цим людям тільки тому, що типу вони родичі? Тут момент такий: ви повинні пройти свою програму в цьому роду, і все, в живому, да? Ви не повинні спасати цих людей. Ви не повинні витягувати їх наверх і на свій духовний шлях. Ви не повинні відповідати за їхні гріхи, які вони наробили. Ви можете їх не прощати, вам за це нічого не буде. Ви повинні їх тільки відпустити із свого життя, ви можете навіть перестати з ними спілкуватись. Тобто я не кажу, що ви повинні про ту позицію, коли ви там на маму образились, чогось там у вас клімануло, і все, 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 я не спілкуюсь. Ні, тут іменно такі конкретні пункти, в яких вже людина напряму вас не переварює, там, ну, погані вчинки робить по відношенню до вас. Ви збираєтесь тільки на свята, але готові за святом цим, виходячи із будинку, да, після свята, ви готові друг друга роздерти. Це не є рід. Рід – це те покоління, бабусі, дідусі, які більш мудріші, яких вже нема. Оце є рід. А ці люди – це поки що кожен несе свою карму. Тобто ми всі прийшли в цей рід одночасно з цими всіма людьми для того, щоб кожен відпрацював свою програму, плюс якісь загальні родові. Але відпрацювання програм не значить, що всіх треба простити, всіх любити, всіх ізвініть і ходить, улибатися і себе в жертву приносити. Ні в коєм случаї. Ні в коєм случаї. Тоді ви свою місію для вашої душі не виконуєте. Тобто треба, якщо вас ненавидять, зменшити спілкування або взагалі не спілкуватись. При цьому у вас в душі повинен бути спокій по поводу цих людей. Ноль емоцій, да? Не люблять вас, ну і хай вони зі своєю нелюбов'ю сидять далі. Вам до цього нема діла. Просто ви обмежуєте спілкування, ви розумієте, що поки що в людини є характер, і він неприємлемий для вас. Тобто душа, да, душа від Творця, але, извините, характер у неї не дуже, м'яко кажучи, да?
То, що ви повинні себе заставляти любити цю людину, стілитися перед нею, виправдовуватись, постійно доказувати, що ви хороший. Подивіться, який я гарний, я ж хороший, ну любіть мене, ну я ж молодець, ну чого ж ви мене не любите? Ні, ви не повинні бути жертвою. Ви свою програму завершили в цьому роду, а вони вже, як вони зможуть, так вони хай і завершують цю програму. Є програми загальні в вашому роду, і тільки якщо ви зі своєї хоча б сторони завершите цю програму, ви вже пів діла зробите, це вже буде прекрасно. Тому що ви не повинні бути ну, в зв'язку, знаєте, цепями себе і тих людей, якщо вас не люблять. Ну, нащо себе знущатися? Повторююсь останній раз і завершую відео. Якщо ви прийшли в рід, це не значить, що ви всіх повинні спасти. Ні в коїм случаї на енергетичному плані взагалом ми не маємо права лізти до своїх родичів без дозволу, або якщо нас не питали, або навіть якщо вони нас просили і вони до нас ставляться так, типу, та, полікуй мене, ти ж там щось вмієш, а самі вони вас не поважають, не люблять, ви не повинні цього робити. І вас ще можуть і наказати за те, що ви живих людей намагаєтесь спасти жертвенністю себе. Тобто кожен сам за себе, якщо вас ненавидять. От якщо у вас рід в живих людях, вони хочуть сплочений, да, вони мудрі, ну хоча б вас не ненавидять, хоча б не гризуть вас, не обсуждають, не судять. Да? Не буває таке, що в роду люди для інших кажуть, який ви поганий, а, ну, тобто кажуть, що этот, і хочуть, щоб ви для інших були хороший, а для них там неважливо. Ну, тобто витягують із вас всі жили і викручують. Тут є вже неправильне поняття роду. Рід – це сплоченість і захист. Якщо він не захищає, вибачайте, і не допомагає, і хоча б не шкодить, тоді вибачайте, кожен тоді повинен бути за себе. Ви повинні спасати свою душу. А якщо ви не спасаєте свою душу, а спасаєте всіх живих в роду, там бабушек, дідушек, вони ще живі, да, а вони вас ненавидять, братів, сестер двоюрідних, а вони вас там посилають далеко, вас накажуть за те, що ви полізли в їхні програми. У кожного із роду, навіть в живих людях, є своя родова програма, а є задвоєні. Те, що у вас в парі повинно вирівнятись, і хоча б ви повинні її вирішити. Ну, от якось так.